81 рік прожив Георгій Косміаді, 24 з яких у Рівному. Тут він сформувався як педагог та художник. Тому логічно, що вдячні рівняни пам'ятають про нього і донині. Аби увіковічнити пам'ять про художника, премію імені Косміаді вручають третій рік. Цьогорічний лауреат Микола Годун показав себе не лише як талановитий живописець, а як справжній патріот держави, розповідають колеги. Зокрема, він разом з іншими виставляв свої роботи під час збору коштів для АТО.
Новий подих з'явився в його творчості. Він надзвичайно багато активно працює, причому це не просто якісь хаотичні виставки, бо кожну виставку він вганяє в якусь тему і працює саме над тою темою.
За манерою письма та кольоровою гамою ідентифікують справжнього художника, каже мистецтвознавець Лариса Костюк. Манера письма Миколи Годуна тяжіє до Одеської школи живопису.
Саме якраз тут проявляється не декоративізм львівської школи, не київська школа, яка тяжіє до виписування якихось окремих деталей і тому подібне, а ось якраз зацікавленість і зосередженість на накладанні мазків, які лаконічно вибудовуються у той художній образ, який подає нам художник.
Конкуренцію Миколі Годуну склало ще два митці – скульптор та живописець. Однак результати таємного голосування були більш ніж переконливі.
Нам роздавали всім членам комітету, їх 13, по-моєму, було 12 присутні, роздавали спеціальні бюлетені, де було вписано три прізвища, ніякої агітації до цього не можна було проводити. І переважною більшістю голосів, мабуть, відсотків 90 таємним голосуванням вибрало переможцем Миколу Годуна.
Розмір премії – 5 тисяч гривень. Микола Годун переконаний, хоча гроші у митців довго не залежуються, однак матеріальне застосування їм знайдеться.
Без грошей не дуже важкувато творити щось, тому що і матеріали коштують багато, і все. Але коли про них думаєш, творчості немає. Тому я так, це гроші просто як допомога для дальнішої праці.
У травні до Рівного приїде донька художника, 91-річна Надія Косміаді. Саме завдяки її старанням наше місто дізналося про таку величину у мистецькому світі, як Георгій Косміаді.
Вчора телефонувала його донька Надія Косміаді. Вона сьогодні передавала вітання всім мешканцям нашого міста і щиро вдячна за те, що пам'ятають її батька.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».